Ми трохи її давай.
Розпалили ми багаття. Будемо сьогодні смажити страву на природі. Знаходимося от в такому мальовничому місці. Знаходиться 12-15 кілометрів від Кам'янця-Подільського. Відпочиваємо на природі. Кінець жовтня місяця, прекрасна погода. Приїхали з родиною. Дуже-дуже тут класно. Програв жінки в карти, тепер чищу картоплю.
Пожизненно.
Кипить наша водичка. Зараз будемо пити чайок і кофійок. Почистили ми картопельку. Зараз будемо її нарізати. У нас є спеціальний ножик для такої цікавої фігурної нарізочки. Зараз ми приступаємо до справи. Приступаємо до нарізки цибульки до картопельки. І всі інгредієнти так по черзі зараз наріжемо. Лишається зеленушка і будемо приступати до обсмажування. Заляли олійку. Зараз наша сковородочка бистренько накалиться і закидуємо нашу картопельку. Додаємо до нашої картопельки цибульку, трішки обсмажимо і додамо наші ковбаски. Додаємо чорний перчик, солимо нашу страву, додаємо трішки червоного перчику для кольору і додаємо мисливські ковбаски.
Вже є
Додаємо чесночок. У нас вже картопелька майже готова.
Мам.
Даємо зелень. Вже у нас фініш.
Та густа та те, хто пробує.
Правильно, давай.
Бомба. На природі. Картопелька. Просто клас.
О, несемо картопельку на дегустацію. Ось така у нас вийшла красуня на такій чудовій природі. Відбувається у нас дегустація. Скажіть декілька слів, як вийшла страва.
Дуже смачно. Дуже смачно. Тіма, йди на дегустацію. Іди сюди.
Як ви смачно їсте. У мене аж слюнки течуть. Я також хочу скуштувати цю.
Тімуль, йди сюди.
Дуже простенька страва, картопелька,
Добрий день. Що у
Добрий день.
зелень.
вас є?
Наш маленький дегустатор. І втік.
Катін.
Страва вийшла ну дуже смачна, ми вже доїдаємо. Все чітко, все класно. Ось що залишилося від нашого сніданку обіду. Була дуже смачна картопелька. Друзі, відпочиваємо на природі, готуємо на природі. Дивіться наші відео, підписуйтеся на нас, ставте лайки і коментуйте. Нам це дуже потрібно. Всім смачного, гарного дня!